Козак — вільно озброєна людина, відважний воїн в Україні періоду середньовіччя. Усім вітанечко, друзі, ми команда Prostastal, і сьогодні продемонструємо черговий витвір ручної роботи. Це ніж у ось таких гарних фарбах, має руків'я з мікарти у оливковому кольорі, паракордовий темляк також в оливі з такою гарною фігуркою, та піхви у кольорі койот з міцного та практично А Б С пластику з ось такими універсальними отворами, аби ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів. На ножі з кріплень чи аксесуарів тут є вільний підвіс позаду, аби ніж надійно тримався на ремені чи поясі. Також тут є мусат, аби ви завжди могли підтримувати ваш ніж у гостроті, та кресало, що дозволяє розпилити гарне багаття. Перейдемо ж до огляду самої моделі. Ось так вона виглядає. Доволі зручно, гарно, мужньо сидить у руках, має неймовірно зручні та функціональні форми. Спуски тут йдуть не від обуха, а трошки нижче. До речі, ми маємо ще іншу модель Ярчук від обуха, де спуски вже йдуть від самого обуха, що робить ріжучі властивості дещо більш гострішими. Конкретно даний ніж зроблений у полімерному захисному покритті у кольорі тан, що захищає ніж від бруду та корозії. Його сталь Х дванадцять М Ф – це доволі надійна тривка сталь, яка, до речі, дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ріжучих властивостей, то кожен ніж ми заточуємо вручну з допомогою шести ельборових каменів. Це ідеальний помічник у вирішенні буденних задач та задач доволі нестандартних, від військових до туристичних. До речі, друзі, загалом у нас є шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і, звичайно ж, гравіювання можуть бути будь-якими на ваш смак та вибір, як на піхвах, так і на самому ножі. Тож не цурайтесь, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.